Друзі, підключаюсь на одну хвилинку. В мене шкарпетки готові, і я їх хочу зараз презентувати одній дорогій мені людині, і в мене не буде часу вже їх показати вам. В'язала я їх буквально за 2 чи за 3 вечора, міксувала шкарпеткові залишки разом з мохером. Мохер потім вам покажу, він у мене є ще декілька моточків новеньких, а вчора вже моточок я вив'язала в нуль і дов'язувала, вірніше, розпочала я ці шкарпетки з залишків. Залишки, які в мене були таких сірих відтінків, Artisan, пишу на екрані Alize Artisan, номер цієї пряжі, і міксувала я ось із Alize Comfort Socks. Такий в мене є моточок. Ось уже тут в кінці, бачите, я просто закінчувала вже таким кольором однотонним. Такі шкарпеточки поїдуть до власниці, для дівчини я в'язала. Вони в мене вже сухенькі, нитки позаправлені, але ще я їх не відрізала. Ось. Завжди кінчики відрізаю вже тоді, коли заправлю ниточку і виперу. Шкарпетки висохнуть, і потім тільки відрізаю нитки, для того, щоб було більш надійне закріплення ниточки. Ось така у мене краса зв'язалася, дуже швидко зв'язалась, тому що треба на презент. Не було можливості вам підключитись і показати, тому що в'язала ввечері і не було у мене часу. Так, ось такі у мене нарциси тут є. Так, фокусуйся. Весняні квіточки. Ось, дивіться, яка краса, яка природа, які відтінки. Серединка темно-жовта, пелюсточки світло-жовті, такі аж лимонні.
Як природа фарбує в різні кольори. Міксувала з мохером, як я вже сказала. Такі в мене теплі, гарні шкарпетки, а п'ятка бумеранг. З клином підйому, звичайно, резиночка 2х2 і розпочинала я шкарпетки болгарським зачином, набирала петлі. Такі шкарпеточки вийшли, зверху вони майже одинакові, а вже ось в оцій зоні трішки різняться. Але вони взагалі, на перший погляд, непомітно ця різниця. Просто такі собі рябчики. У мене ранок, я збираюсь на роботу і обов'язково хочу вам показати ці шкарпетки. Зараз сонечко якраз, у мене східна сторона віконце світить гарно сонце, тому підключаюсь і показую вам цю красу. Мені вони дуже подобаються, такі скромні, спокійні шкарпеточки і теплі. Так, а пушок, напевно, тут із мохера не дуже видно. Ну, ось такі. О. Так. До скорої зустрічі, друзі, і вдалого всім дня!
Друзі, я вітаю вас на каналі В'яжемо разом. Моє ім'я Svitlana. Кому цікава тема в'язання, вишивання і рукоділля в цілому, я ласкаво прошу до перегляду. Друзі, зразу в кадрі показую свою готову роботу, шкарпетки із залишків. Я вам розповідала, що переділити пряжу секційного фарбування важковато, але я з цим справилась. Поділила залишки, і ось дивіться, як зверху у мене верх шкарпетки вийшов дуже схожий, майже один в один. А колір А вже ось далі по стопі трішечки йде різниця у фарбуванні, але <laughs> іншого виходу вже в мене не було.
Так я скомбінувала цю пряжу і в кінці вже почала в'язати теж іншим залишком такого фарбування ниточки. Нитки, на жаль, я не знаю, не можу вам назвати ім'я <laughs> цієї пряжі, адже вона мені дісталася в залишках. Тут я використала три види пряжі: на резиночку і на п'яточку це один вид, потім ось ця така полосата і вже ось такі вкраплення. Я думаю, що поєднала я більш-менш <laughs> нормально з тими відтінками, що в мене були. Не хочу розпочинати нові мотки пряжі, комбінувати. Так, дійсно, якщо скомбінувати тут, наприклад, із сірою пряжею однотонною, то шкарпетки були б взагалі ідеальні. Такі <laughs> рябі і яскраві. Але, на мою думку, основна функція цих шкарпеток – це тепло. І з цією задачею ці шкарпетки прекрасно справляться. Пряжа дійсно теплесенька і ніжна, така шерстиста, дуже класна пряжа. Ось така. В'язала, як зазвичай, болгарський зачин, резинка 2х2, лицьова гладь і п'ятка бумеранг з клином підйому. Стрічкове закриття. В'язала я ці шкарпетки одночасно на двох парах шкарпеткових спиць. Так мені подобається в'язати із залишків, тому що можна комбінувати більш одинаковий візерунок робити на шкарпетках, для того, щоб вони були схожими одна на одну. На цей раз в мене ці шкарпетки вийшли майже одинаковими, крім ось оцих полосочок, але вони не вибиваються із загального кадру, тому <laughs> мені вони дуже і дуже подобаються. Тож такі шкарпетки в мене вийшли, 43-44 розмір. Я ними дуже задоволена. Потім пізніше підберемо з вами пряжу, я не знаю, чи в цьому відео, чи вже в наступному, підберемо на наступні шкарпетки пряжу. Теж хочу повністю пов'язати із залишків, для того, щоб в мене їх не було, вив'язати вже їх в нуль. Це робота така, <laughs> на яку я відволікалася, для того, щоб відпочити трішки, але саме основна робота – це в мене кардиган. Ви бачите пряжу, <laughs> яку я купила. Зараз покажу вам декілька кадрів. Я була в магазині Ярна. В Києві магазин в центрі міста, можливо, хтось ще не знає.
Вибір просто неймовірний, губишся, дуже губишся, не знаєш, що саме тобі вибрати, тому що коли ти приходиш в менші магазини по вибору пряжі, і вибрати з запропонованої пряжі легше. А тут, коли ти прийшов і <laughs> дуже багато пряжі на поличках, ти просто губишся і не знаєш, що вибрати. Але в мене задача була трішки полегшена, у мене була мені відома вже кольорова палітра, яку мені потрібно було купити. Це небесний, небесно-блакитний колір. Ви бачите його в кадрі. Тож, давайте подивимося, декілька хвилин я тільки познімала, причому я знімала не весь асортимент, знімала тільки те, що мене цікавило. Цього разу я шкарпеткову пряжу оминула, хоча було представлено багато назв шкарпеткової пряжі і можна було зависнути біля того куточка надовго. Але я прийшла не за шкарпетковою пряжею, а я прийшла за пряжею для кардигана. Так, друзі, я обіцяла відв'язати і зняти майстер-клас по кардигану, який я в'язала декілька відео підряд, в'язала один, потім другий, і вирішила зняти майстер-клас на цей же кардиган. Тому вуаля, <laughs> кардиган номер 3 і майстер-клас на нього. А зараз я підбираю пряжу, я знала, що мені потрібна фактура мохеру або альпаки, щось таке. І, звичайно, мені третій кардиган такого фасону в гардеробі не потрібен, тому я запропонувала своїй сестричці зв'язати їй такий кардиган. А на що вона з радістю погодилась, тому що їй ця модель теж дуже підходить. Хоча наші гардероби з нею кардинально різняться, але кардиган у мене в'яжеться базовий, тому в будь-який гардероб він підійде. Тож, прийшовши до ярни, я вже знала, що мені потрібен блакитний, такий небесний колір, і фактуру теж щось м'якеньке, ніжне і ворсисте. Я підібрала мохер, я знала, що це буде мохер, і довго підбирала мохери. Я дуже чутлива до якості пряжі, коли вона мене хоча б трішки колить, хоча б трішки якийсь дискомфорт, виріб із такої пряжі одягати я не буду. Тому і сестрі теж я хотіла підібрати пряжу, яка буде ніжна і комфортна. В цьому магазині можна бродити цілу вічність і загубитись. Дуже класний магазин, мені він подобається.
Інтернет-магазини, так, це круто, але коли ти приходиш у фізичний магазин, коли ти щупаєш, придивляєшся, які відтінки, як тобі вона ця пряжа, як тобі вона пасує, як вона тобі тактильно, це, звичайно, не зрівняти з інтернет-магазинами. І що ж я там купила? Купила я ось таку пряжу. Вперше я купую таку пряжу, вона представлена давно на українському просторі в'язальному BBB Soft Dream. Багато ви в Ютубі про неї прочитаєте, класна пряжа. Вперше я в'яжу з такої м'якої пряжі. 70% кідмохеру, 30% шовку, 220 метрів у 25 грамах. І колір, номер кольору, можливо, комусь сподобався, BBB 997. Італійська пряжа, представлена палітра величезна і дуже-дуже ніжна пряжа. Купила я таких 5 моточків, хоча дівчата запевняли мене, що 4 потрібно вам, і я знаю, що 4, але розмір моєї сестрички більший по довжині, вона вища, тому я вирішила не ризикувати і купила 5 мотків. І, звичайно, ще у підмот. У підмот купила я ось таку пряжу. Підпишу на екрані, пряжа бобінна, називається вона Батік, тут кашемір, меринос, віскоза і ще якийсь поліакрил чи що. Ще, друзі, купила собі ось таку бобінку пряжі, а теж підпишу на екрані, у вас вона гарно передається. Це меринос 100%, хай буде, тому що він завжди потрібен, а можливості побувати в магазині фізичному не завжди є час. І, друзі, я розпочала вже своє в'язання. Зараз покажу вам, на якому я етапі.
Так.
Не поміщається в кадр моє в'язання. Я відв'язала повністю тіло і зараз перейду до в'язання рукавчиків. Летить мій кардиган просто, <laughs> дуже швидко. Я навіть не думала, що так швидко буде в'язатись, швидко і легко. Дуже легко в'яжеться. Ну, напевно, це тому, що я перед цим дві моделі такі відв'язала. В'яжу по тим самим замірам, нічого не міняючи. Єдине, що я його в'яжу довше. Він, виходить, дуже легенький, повітряний такий, ну, класний. Одним <laughs> словом. В'яжу я, друзі, не сказала вам, в'яжу в три нитки. Дві нитки бобінної пряжі батік і одна нитка мохеру.
Ось, метраж я теж підпишу на екрані. В майстер-класі я, звичайно, це все вказую для того, щоб метраж нитки, для того, щоб вам було легко працювати. Мені залишилося відв'язати рукавчики, ну, це дуже швидко, я рукавчики швидко в'яжу, хоча я їх і не люблю в'язати. І планочку. Планочка теж в'яжеться тут дуже легко. Буду робити 4 тут гудзика. Пораджусь із сестрою, які гудзики потрібно сюди буде підібрати. В мене їх є, я вам в якомусь відео показувала свій арсенал гудзиків. Хоча, можливо, у сестрички будуть якісь свої власні бажання, можливо, в неї є якісь гудзики. То вже буде потім, а зараз я хотіла вам розповісти про свої в'язальні будні. Хотіла наголосити на тому, що пряжа у мене різної товщини, що в першому, що в другому, що в третьому кардигані. А єдине, що це така фактура пухната, да? А так, то ось цей кардиган самий такий тонший. Червоний кардиган у мене товстенький, взагалі такий зимовий, а бежевий кардиган, він такий є середній, там я в'язала в 4 нитки такого ж метражу, по 1500 метрів ниточки. Тут, виходить, в 3 ниточки. Ну, легенький повітряний кардиган на весну – це просто чудо, знахідка у ваш гардероб. Тож, друзі, всіх запрошую підготувати нитки, будемо в'язати. Друзі, привіт! Останнє підключення в цьому влозі. Перебирає світло дуже мого кардигану. Я вирішила трішки переключитися, тому що <laughs> вморилася вже від кардигану. Що мене спіткало? Неприємність, я не записала кількість петель, які пров'язувала на першому рукавчику. Ось, не записала, і що ви думаєте? Пров'язавши, ну, 1/3 другого рукавчика, я розумію, що ніби він вужчий. <laughs> Так, він дійсно вужчий на 4 петлі. Уявляєте? І я не записувала свої записи, і так загорілася цим кардиганом, хотіла його дуже швидко відв'язати. Мені він легко в'яжеться і дуже приємно в'яжеться. Я навіть зробила маркери. Зараз покажу вам, які ось таку красу зробила. <laughs> Чомусь мені захотілося мені саме під цей процес зробити такі маркерочки. В мене були намистинки, і ось таку красу зробила. Купила тільки зажимчики. Підходять вони мені до кольорової палітри, з якою я зараз працюю, і тестую, тому що пряжа в мене з мохером і мікс пряжі, і, звичайно, такі маркери можуть чіпляти пряжу, але ж ні, працюю і ніби нормально не чіпляють пряжу, чому я дуже-дуже рада. Так, дивіться, як видно, де пряжа була випрана. Я, відв'язавши кокетку, випрала пряжу. І ось у мене дуже видно, де як петельки рівненько лягають і як пішли далі трішки скакати, вже не випрані. Тому, що ж, буду розпускати цей другий рукавчик. На жаль, він <laughs> на 4 петлі вужчий, і, ви знаєте, я навіть в'язала, і мені здається, ну вужчий він і все. Ось, потім дивлюсь, та ні, ніби нормальний. Вже якось на автоматі не рахувала. А ось получилось так, що на 4 петлі вужчі. Моточок мого підмоту розпався, тому я намотала в старі добрі клубочки <laughs> ниточку і в'яжу. Так, і вже витягнула спиці, тому що зараз швидко розпущу. На жаль, але що ж зробиш? Нічого, потрібно бути більш уважнішою. Он уже підготувала блокнот, буду записувати все, <laughs> всі свої розрахунки, тому що чомусь на цей кардиган записала на листочку і не подивилася, що на 4 петлі у мене не вистачає <laughs> рукавчика.
Нова пряжа в мене для нового процесу. В Ірини Бараян набирається група тестувальна для шкарпеточок, такі класні шкарпетки. І я вирішила доєднатися, <laughs> незважаючи на те, що в мене ось кардиган в'яжеться, хочу трішки від нього відпочити і переключитись на шкарпетки. Дивлюся в телеграмі, в групі, в чаті, де ми спілкуємось, дівчата вже повідв'язували по півготової шкарпетки, а в мене ще тільки новенький моточок. Ну, буду зараз працювати. А тим часом зараз розпущу рукав <laughs> і, напевно, зразу наберу ту кількість правильну, яку я маю набрати. Залишиться мені тільки планка. Один рукавчик у мене вже повністю закритий, резиночка, низ резиночки теж закритий в тіло, а залишилось відв'язати один рукав і планочку. <laughs> В'язання рукавів завжди займає мало часу, але якось довго збираєшся. Рукавчики я не люблю <laughs> в'язати. Ось такі у мене справи. Що ж, друзі, на цьому хочу закінчити своє відео і побажати вам всього самого найкращого. А саме головне – мирного неба над головою. До скорої зустрічі, друзі!